Час викрити тих, хто не тільки працював на ворога разом з Кременовською, але як виявилося, знущався над маленькими дітьми. Слух. Я не знаю, чи я викладу це відео, бо потрібно озвучити дуже страшні речі. Але так як це. Ось на волі, тому я повинна це зробити, щоб зупинити цього злочинця. Отже, Олексій Святогор по перше, святогор був адвокатом сепаратиста Стаханівського міського голови Юрія Борисова. Ось деякі витяги з його захисної промови. По-друге, за версією ТСН, він є найстрашнішим докхантером України. Влітку 2018 року поліція оголосила докхантеру підозру у створенні розповсюдженні продукції, яка пропагує ку. Та жорстокості, незважаючи на всебічне висвітлювання пресою його злочинів і навіть мітинги людей, суд відпустив його. А ця інформація найгірша і її озвучувати мені найважче. Я процитую свідчення деяких людей, які проводили власні розслідування. Святого у 2010-2012 роках любив навідуватися до цього дитячого будинку і знімав для. Малолітніх дівчаток, розплачуючи сміхотворними сумами та їжею, називаючи себе благодійником і годувальником. Директор на відріз відмовився писати будь-які заяви. Наш герой йому погрожував, але маємо запис розмови по телефону. І найголовніше, це Падло разом з пільницею працює на рашистську пропагандистську сектантську організацію Рацирс, яка займається підривною діяльністю в Україні. Лідер цієї деструктивної секти Дворкін також є відомим копрофілом. Який домагається до своїх студентів в Свято-Тихонівському університеті. Свою неуразливість святогор пояснює високими покровителями в силових структурах. І навіть зараз, коли проти нього і його спільниці відкрите кримінальне провадження, він дозволяє собі залишати ось такі коментарі. Люди, будь ласка, говоріть про це. Цей нелюд має відповісти за всі свої злочини.